Schönen guten Tag, ich heiße Tatjana Pavlova, ich bin Deutschlehrerin und Prüferin am Goethe-Institut Kiew. Ich wohne in Kiew seit 6 Jahren. Ich bin in Moldawien geboren, habe in Frankfurt am Main in Deutschland lange gelebt und jetzt bin ich hier. Deutsch ist meine große Leidenschaft und die Arbeit macht mir wirklich Spaß. Німецьку мову я почала вивчати в 16 років в університеті. На той час я знала англійську мову, і німецька мені дуже сподобалась саме тим, що вона є дуже логічною. Тобто, хто, наприклад, дуже добре вчив в школі математику, взагалі не буде ніколи мати проблем з німецькою мовою. Ну, мені так здається, принаймні. Я працюю викладачем вже 6 років. Ця робота мені дуже подобається саме тим, що кожен день я зустрічаюся з новими людьми. Наприклад, в нашому Goethe-Institut триместр триває 3 місяці, тобто кожні 3 місяці приходять інші люди, але це не значить, що вони потім кудись уходять, ти їх ніколи не бачиш. Тобто потім ти зустрічаєшся, наприклад, на рівні С з тими людьми, які починали в тебе вивчати мову на рівні А1-1, і ти пишаєшся тим, як вони розмовляють, що з ними можна підтримати дискусію, і ти розумієш, що ти вніс якийсь певний вклад в їх особистий розвиток. Саме на початковому рівні особливо відчувається той прогрес, якого наші слухачі досягли на протязі цих 15 днів. Ви самі бачили, як вони почали вивчати мову з нуля, тобто перший день це були 2-3 речення «Ich heiße», «Ich komme». І зараз вони вже можуть розповісти про себе, про свою родину, сказати, що вони люблять їсти чи що вони люблять пити. Я вважаю, що якщо десь зараз вони будуть в Берліні і їх хтось запитає «Wie spät ist es?», то вони теж зможуть відповісти або зрозуміти, коли їм це скажуть. Або якщо вони будуть десь стояти на вокзалі і чекати на свій потяг в Київ, то вони зможуть зрозуміти теж, з якої колії він відходить. Крім того, на своїх заняттях я намагаюся навчити наших слухачів не тільки німецької мови, але й, що дуже важливо, прищепити їм любов до цієї мови, тому що ми викладаємо не тільки мову, не тільки якісь правила чи граматику, але ж вивчаємо дуже багато, так би мовити, Landeskunde, тобто про країну, про те, що люди їдять, про якісь географічні названня, міста. І я вважаю, що після того, як людина прочитала чи побачила цю картинку, в неї завжди є бажання поїхати туди і побачити це unmittelbar, як то кажуть, erleben. І як людина, яка вже в дорослому віці вивчила сама німецьку мову з нуля, і як викладач, я кожен день переконуюсь, що вивчати німецьку мову – це дійсно легко і дуже цікаво.